Волога практично втекла вже. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. І перш за все хочу подякувати всім підписникам, які підписалися на наш канал через те, що сьогодні нас уже двадцять тисяч. І тому, друзі, дякуємо вам і сподіваємося, що ви будете завжди своєчасно отримувати необхідну і корисну інформацію, щоб бути ефективним і прибутковим. І поширюйте інформацію серед своїх друзів, знайомих, колег, хто підписаний, для того, щоб вони також підписалися і також були прибутковими і ефективними. Тому, друзі, нас уже двадцять тисяч, сподіваємося, що нас буде ще більше. Друзі, сезон сівби озимої пшениці розпочався. Уже сіють аграрії на півночі, на сході України, не дивлячись на те, що катастрофічно сухо. Сіють у сухий ґрунт. І нас сьогодні часто запитують аграрії, а все-таки що робити, коли сухо, коли в метровому шарі взагалі нема вологи, а терміни сівби вже розпочалися. Друзі, от якраз для цього ми сьогодні й виїхали на поле, щоб розібратися, що робити якраз в такій ситуації, коли досить сухо, а сіяти вже потрібно. Друзі, враховуючи свій тривалий професійний термін, я вам скажу, що таких років, коли сівба розпочинається і сухо, трапляється вже досить багато. Я б сказав би, десь вже п'ятдесят відсотків випадків, а навіть і більше. І тому сьогодні є про що поговорити для того, щоб дійсно ви отримали навіть в таких умовах хороший, високий і прибутковий урожай озимої пшениці. Перш за все, друзі, давайте розберемося, а чи потрібно починати сіяти чи ні. Ну, якщо ви знаходитеся в північному регіоні, східному регіоні, де е, Холода наступають уже в листопаді місяці, тобто середньодобова температура вже опускається нижче плюс п'ять градусів, то вже дійсно оптимальні терміни сівби настають. І вони десь тривають е, до двадцять п'ятого, дехто вважає до першого жовтня. І якщо у вас великі площі, якщо великий агрохолдинг, то дійсно вже починати необхідно сіяти через те, що а якщо задощить. Бувають такі випадки, що сухо, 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 ми не сіємо, площі великі, а потім, а потім пішли опади. І вони пішли там, ну, на місяць. Буває таке? Буває. А тоді а, а сіяти багато. Тому, друзі, необхідно якісно обробити ґрунт і а, посіяти якісно озиму пшеницю. Не потрібно сьогодні загущати, тобто збільшувати норму висіву. Е, ще зарано, друзі. Норму висіву будемо вже збільшувати тоді, коли вже будуть крайні терміни сівби. Це десь жовтень місяць. Сьогодні необхідно сіяти оптимальні норми, які рекомендують е, ну, виробники того чи іншого сорту. Можливо, там три з половиною хто мільйона сіє, хто чотири мільйона сіє, хто чотири з половиною, ну не більше. Я рахую, що сьогодні більше чотирьох з половиною мільйонів схожих насінин сіяти не потрібно. Через те, що загущені посіви, а якщо підуть опади, буде ще тепло, вони розкустяться, будуть хворіти, потім весною будуть додатково куститися, і ми отримаємо просто траву, а не зерно. Тому домовилися, ми не загущаємо сьогодні озиму пшеницю. Тепер давай, давайте розглянемо е, протруєння насіння, застосування е, пестицидів. Друзі, ну якщо сухо, а це е, екстремальні умови, стресові умови, то е, сьогодні не потрібно застосовувати триазоли, які володіють ретардантною дією. Сьогодні таких триазолів не так уже багато, але вони є. Насамперед це тибуконазол, метконазол і інші. Тому ви, коли будете застосовувати той чи інший протруйник, ви порадьтесь з виробником того чи іншого протруйника, а чи є в нього ретардантні дії. Через те, що ми посіємо в сухий ґрунт, і далі ми не знаємо, яка буде погода, і ми можемо отримати зріджені сходи і не отримати, не отримаємо хороший результат. Тобто оце е, таким чином. Сьогодні в основному посіви озимої пшениці розміщуються по хорошим попередникам. Це по е, гороху, ну, його небагато було, по ріпаку його було десь мільйон, там з невеликим е, гектар. Е, тому е, ці площі вони оброблені е, якісно, сподіваюся. І якщо ви сієте по цим площам озиму пшеницю, друзі, то для того, щоб дійсно отримати рівномірні потім після опадів сходи, необхідно провести, можливо, передпосівну культивацію. Ну, якщо у вас немає сівалки для комбінованої сівби, тобто з одночасним обробітком ґрунту і сівбою. Тому якість підготовки ґрунту, друзі, якість підготовки ґрунту, врахуйте це. Якщо ґрунт підготовлений якісно, якщо він не має грудок такенних, тому ви рахуйте, що якісно підготовлений ґрунт – це основа із основ отримання дружніх сходів, коли підуть опади, і тоді волога буде проникати до насіння і буде сходити. Тепер ще одне зауваження, друзі. Бувають такі випадки, от передають ну, на післязавтра там опади. Якщо пройде невеликий дощ, там п'ять міліметрів, десять міліметрів, а ви ще не зробили предпосівну культивацію, друзі, це е, може призвести до е, провокаційних сходів, так званих. Коли ви зробите е, передпосівну культивацію, перемішаєте той вологий ґрунт зверху із сухим внизу, то тоді ви отримаєте, ну, так званий рябчик по полю. Е, тому краще, друзі, щоб ґрунт був повністю сухий, коли ми сьогодні сіємо. А якщо випали невеличкі опади, ну тоді, як це робили, робили колись на півдні, необхідно його підсушити, е, якщо далі знову буде сухо, і е, посіяти в сухий ґрунт, щоб не було цієї провокації і оцими островками потім зійде пшениця, ну це до хорошого не доведе, через те, що потім будуть в подальшому нерівномірні сходи, буде конкуренція, і ми не отримаємо також хорошого результату. Підбір сортів, друзі. Сьогодні багато на ринку хороших, якісних, високоінтенсивних сортів озимої пшениці. Тому сьогодні я вважаю, що можна сіяти і сорти інтенсивного типу, і сорти пластичні, і е, якщо ми розміщуємо по хорошим попередникам і по якісно підготовленому ґрунту. Якщо ми сіємо по соняшнику, а соняшник сьогодні вже збирається і можна підготувати ґрунт після соняшнику, то по таким попередникам, як соняшник, необхідно вже висівати сорти, друзі, пластичні до таких попередників. Через те, що високоінтенсивні сорти по соняшнику високого врожаю не дадуть. Тому ви обов'язково, маючи той чи інший сорт, порадьтеся із його виробником, оригінатором, селекціонерами. А як цей сорт, до, наприклад, до такого попереднику, як соняшник, тобто він годиться чи ні, зрозуміло. Добрива, мінеральне живлення, друзі, в умовах посухи небезпечно абсолютно внесення азотних добрив. Тому ми не рекомендуємо давати великі норми азотних добрив, можливо, стартові. Ну, якщо ми вносимо рідкі комплексні добрива, азоту не дуже багато. Там, наприклад, рідкі комплексні добрива ен пе ка п'ять двадцять п'ять. Ви зрозуміли, то якщо ми даємо там норму сорок кілограмів на гектар чи шістдесят кілограмів на гектар, це невелика норма азоту. Але якщо ми висіваємо складнозмішані добрива, де азоту там дванадцять відсотків, можливо і більше, то ви дивіться, через те, що, друзі, великі норми сьогодні азоту, це небезпечно, через те, що е, це підвищення е, сольового індексу і е, негативний вплив вже буде на всходи. Тому краще сьогодні підбирати добрива з невисоким сольовим індексом е, і застосовувати їх під час сівби. Але високі норми доб-, азотних добрив не давайте. Можливо, взагалі зробіть так, щоб при сівбі дати тільки фосфорно-калійні добрива. Ну, це якщо в сівалку в рядок. А якщо ви вносите, наприклад, під культивацію, ну, при сьогодні в зв'язку з ну, високою ціною на добрива, в основному аграрії стараються дати стартові під час сівби, а розкидачами вже в меншій мірі. Але якщо будете давати розкидачом, то можна, ну, десь дати до двадцяти до тридцяти кілограмів, ну не більше діючої речовини азоту. А при сівбі в рядочок мінімальну норму. Оце такі основні рекомендації, друзі, по сівбі озимої пшениці в, в надто сухих умовах. Далі, друзі, будуть підключатися інші регіони. Південь України, захід України, але там оптимальні терміни сівби ще не наступили. Вони десь наступлять, ну, числа з п'ятнадцятого, з двадцятого вересня і будуть тривати десь до десятого, до п'ятнадцятого жовтня. То краще в цих регіонах почекати, е, краще підготувати якісно ґрунт, підготувати якісно насіння. А, да, до речі, стосовно насіння, друзі. Е, сьогодні є на ринку дуже багато класних е, стимуляторів росту е, з вмістом ціанобактерій, особливо кремнію, е, міді. Тому ми радимо, можливо, обробити насіння додатково помимо фунгіцидного протруйника, інсектицидного протруйника, такими стимуляторами росту. Це також буде ефективно впливати на подальший розвиток сходів і входження озимої пшениці в зиму з високим вмістом цукрів.
Друзі, напишіть в коментарях нам, як ви вважаєте, що потрібно зробити от в таких умовах, коли надто сухо, для того, щоб дійсно отримати хороші дружні сходи. Задавайте питання, ми знайдемо час відповісти на них. Поширюйте інформацію, як я сказав вже на початку, серед ваших друзів, колег, знайомих, для того, щоб вони також і підписувались, і також мали хорошу е- інформацію, щоб бути ефективними і продуктивними. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Друзі, ставайте спонсорами нашого каналу. Спонсори нашого каналу отримують необхідну, професійну, своєчасну, корисну інформацію. І там дуже багато цікавого для спонсорів каналу. Є е- і технології вирощування різних культур, і навчальні е- вебінари. Ви можете отримати до них доступ. На все добре. До зустрічі на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Бажаємо вам хороших продуктивних опадів перед сівбою пшениці, хороших дружніх сходів і високих прибутків. До побачення.